Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що ви зі мною. Сьогодні ми відкрили останній філателістичний місяць цього 2025 року. Укрпошта нам запропонувала нову марку. Так? Сьогодні була введена нова поштова марка, яка присвячена військам, яка присвячена окремому роду військ, це ракетним військам і артилерії. Так? Нагадаю, що завтра, 4 грудня, Україна святкує от вже другий рік День ракетних військ і артилерії. Так? Цей день був введений минулого року указом президента взамін Дня ракетних військ і артилерії, який був введений ще указом 97-го року. Ну і в результаті 4 грудня кожного року ми відзначаємо День ракетних військ і артилерії. Так? І, власне, що ж нам запропонувала Укрпошта? Так, Укрпошта нам запропонувала ось такий малий аркуш. Давайте я отак от його відкрию. Так, ось такий малий аркуш, 8 марок із зображенням українських артилеристів, ракетних військ. Так. Аркуш такого цікавого синього кольору, взагалі доволі цікавий, як на мене, так. І, власне, сьогодні цей аркуш, ця марка була офіційно введена в обіг і запущена для використання в оплаті поштових послуг. Так? Вже традиційно введення в обіг, погашення штемпелем першого дня відбулось в Києві. Так? Пригадую вам, що коли нова марка вводиться в обіг, то вона обов'язково вводиться в обіг в столиці, де є штемпель першого дня, ну і додатково вони можуть бути в інших місцях, в інших містах в тому числі. Так? Сьогодні штемпель першого дня був лише в Києві, проте Укрпошта запропонувала штемпелі спецпогашення ще в деяких інших українських містах. Така доволі цікава ситуація, оскільки зазвичай Укрпошта або проводить спецпогашення штемпелем першого дня і в Києві, а спецштемпелями у всіх регіонах, так? Ну, або в вигляді виключення там в одному якомусь місті. Наприклад, як це було з маркою Мелітополь, коли проводили спецпогашення в Києві і в Запоріжжі. Так? То сьогодні Укрпошта запропонувала нам штемпеля в декількох українських містах. Так? Зокрема, це Житомир, Запоріжжя, Львів, Миколаїв, Суми, Тернопіль і Хмельницький. Так?
Начебто небагато, але довелось напружитись, щоб знайти друзів-філателістів, які допомогли зробити ці спецпогашення, в тому числі і в тих містах, за що їм безмежно вдячний. Що ж такого цікавого сьогодні можна було зробити в Києві? Власне, разом з маркою Укрпошта вела в обіг і конверт першого дня. Так, ось так виглядає бланк, ось так виглядає конверт. І ось ви можете побачити, як виглядає штемпель першого дня. Так, той штемпель, який сьогодні був в місті Києві і яким, власне, можна було гасити нову марку. Так, ось так виглядає конверт першого дня, так виглядає бланк і ось таке спецпогашення. Звісно, конверт, який я відправив сам собі, пригадуєте, що такі конверти з точки зору філателії є більш ціннішими, аніж просто погашення. І, власне, ось такий конверт я відправив сьогодні сам собі. Так? Разом з цим я підготував собі ще один доволі цікавий конверт. Ось покажу вам його. Так, це конверт ручної роботи. Так, конверт відомого івано-франківського філателіста Горельчика. Так, на жаль, він вже доволі таки давно помер. Проте частина його матеріалів, зокрема ось таких конвертів, вони продаються в інтернеті, можна знайти їх. Мені їх допоміг купити знайомий філателіст з Івано-Франківська. Так, і ось, бачите, доволі такий тематичний конверт «Слава Збройним силам». І непогано на ньому вписуються всі погашення, які присвячені українським військовим, українським збройним силам і іншим збройним формуванням, які захищають нашу цілісність і суверенітет. Так, ось такий красивий конверт. Навіть ззаду є його така якби фірмова відмітка, фірмовий штемпель. Укрпошта нам не запропонувала на цей раз листівок. У філателістичних чатах Ворона на хвості принесла таку інформацію, що доволі багато листівок з попередніх погашень лежить на складах, і це зараз листівки Укрпошти не користуються особливим попитом. Ну, чи це так, чи не так, я не знаю, але такі плітки ходять в філателістичних чатах. На головпоштампі можна було придбати багато цікавих матеріалів приватних випусків. Сьогодні я нічого нового не купував, проте покажу вам карт-максимум, який я собі зробив з матеріалів, які я придбав, напевно, ще в 22-му, а то й в 23-му році. Так?
Ось така листівочка. Листівка із зображенням РСЗВ «Хаймарс». Так? Пригадаю, що це також вважається артилерією, так, це реактивна артилерія. До речі, на марці також є зображення реактивної артилерії. Так? Тому, в принципі, можна дещо допустити створення такого карт-максимуму. Так? Ось така листівочка із зображенням Нептуна. Так. Ну і останній карт-максимум РСЗВ Буревій. Так? Це також реактивна артилерія, тому, в принципі, можна допустити ось такі карт-максимуми. Хоча нагадаю вам, що в теорії філателії, якщо так можна сказати, так, карт-максимуми вважаються листівки, які частково чи повністю відображають зображення марки. Так? Тобто прийнятим є такий карт-максимум, де частково чи повністю відображається зображення самої марки. Так? Марка розміщається на цій листівці і тоді гаситься. Так? Тому, власне, ці карт-максимуми, які я вам показую, а таких карт-максимумів, до речі, на Укрпошті сьогодні можна було побачити дуже багато. Це, ну, не зовсім, скажімо так, класичний філателістичний матеріал. Тому, власне, я не закликаю вас дотримуватися моєї позиції і робити от так, як я вам показую. Власне, я лише демонструю те, що сьогодні підготував для себе і що ляже в мою колекцію. Власне, ось таке спецпогашення. Сьогодні відбулося такий матеріал. Чекаю ще матеріали із інших українських міст, оскільки у всіх містах, де відбувалося спецпогашення, я знайшов друзів-філателістів, які допомогли мені підготувати як конверти, які реально пройдуть пошту, так і просто погашення, які ляжуть в мою колекцію. Тому дякую друзям за те, що погодились мені допомогти. Особливий привіт хочу передати філателісту Юрію з Вінниці. Юрій, я знаю, що ви дивитесь моє відео. Сьогодні було дуже приємно на Укрпошті зустріти підписника, який дивиться мій канал, який підписаний тут, в Фейсбуці чи в інших соцмережах. Власне, підійшов, ми з ним особисто познайомилися, поспілкувалися. І приємно, що робота робиться не надарма, а все ж таки є люди, які підтримують, є люди, які дивляться, і це приємно. Що ж, друзі, на цьому, власне, погашення завершилось. Що ж нового, що цікавого нас чекає в найближчий час? Найближчий час нас чекає велике і класне свято Святого Миколая, який прийде і принесе нам під подушку класний філателістичний подарунок, а це спецштемпель. В суботу на головпоштампі нас чекає спецпогашення, присвячене Дню Святого Миколая. Укрпошта вже анонсувала власну марку, конверт, тому готуємось до цього спецпогашення. Окрім того, вже традиційно до новорічних та різдвяних свят Укрпошта запускає новорічні поштові резиденції. Нагадаю, що минулого року таких резиденцій у всіх регіонах не було, бо були лише в тих регіонах, де є штемпеля постійної дії. От позаминулого року фактично в кожному обласному центрі і не тільки були новорічні поштові резиденції, і довелось так доволі, знаєте, сильно піднапружитись для того, щоб зібрати штемпеля зі всіх регіонів. В цьому році Укрпошта знову запускає новорічні поштові резиденції, на цей раз лише фактично в обласних центрах, так? Тому готуємось до цього погашення. Штемпелі будуть з 6 грудня до 31 грудня в доступі, і ви зможете в будь-який зручний для вас час погасити свої конверти, листівки, зробити відправлення і залишити для себе чи для друзів сувенір, який присвячений цим новорічним святам. Друзі, ще раз дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Давайте обмінюватись філателістичною продукцією, конвертами, листами, листівками. Давайте разом популяризувати філателію і давайте підтримувати один одного порадами, підказками, і українська філателія буде таким чином процвітати. Дякую і до нових зустрічей.